Привіт! Вітаю вас на цій захопливій подорожі до позитиву та щастя. У світі, де щодня нас оточують виклики, важливо пам'ятати: радість доступна всім. Вона не залежить від зовнішніх обставин, а народжується всередині нас. У цьому відео ми відкриємо прості, але ефективні способи, як змінити своє мислення, знайти позитив і жити щасливішим життям. Сила вдячності. Почнемо з ключового принципу радості – вдячності. Запитайте себе: за що я сьогодні вдячний? Можливо, за сонце, яке світить, чи за смачну каву вранці. Фіксуючи навіть маленькі моменти, ми переорієнтовуємо свій розум із проблем на можливості. Спробуйте щовечора записуйте три речі, за які вдячні. Це звичка, яка здатна змінити ваше життя. Важливість позитивного мислення. Як ми думаємо, так і живемо. Негативні думки – це лише хмари, які проходять через наш розум. Не бійтеся їх, але не дозволяйте їм залишатися. Практика. Щоранку налаштовуйте себе на позитив. Повторюйте афірмації, як от: «Я вільний від страхів, я притягую щастя». Замість фокусуватися на проблемах, зосередьтесь на їхніх рішеннях і можливостях. Радість у простих речах. Щастя не завжди у великих досягненнях чи матеріальних речах. Воно часто приховане в маленьких моментах: сміх із друзями, прогулянка парком, читання улюбленої книги. Це і є моменти, які роблять наше життя особливим. Завдання: щодня шукайте одну річ, яка приносить вам задоволення. Зробіть це своєю звичкою. Турбота про себе. Щасливе життя починається з любові до себе. Прислухайтесь до свого тіла. Чи достатньо ви спите, правильно харчуєтесь, рухаєтесь? Дозвольте собі відпочивати і не відчувати провини за це. Медитація, дихальні практики або просто кілька хвилин тиші щодня допоможуть знайти внутрішній баланс. Висновок. Щастя – це не пункт призначення, а подорож. Позитивне мислення, вдячність, радість у простих речах і турбота про себе – ось ключі до повноцінного життя. Пам'ятайте, кожен момент – це можливість відчути радість. Дякую, що були зі мною в цій подорожі. Якщо це відео вам сподобалося, підпишіться на канал, ставте лайк і діліться враженнями в коментарях. Нехай ваша подорож до щастя буде радісною та натхненною.